Добрий привіт! Ви бачите на екрані 4 карти. Виберіть одну із них. Хто вибрав першу карту? Перша карта у нас Дурак. Так. Що вона говорить? Карта говорить: чекайте на полегшення, зміни в житті. Зміни в житті на легше. Карта Дурак говорить нам ще про легкість, беззаботність, безтурботність, неприв'язаність, починання чогось нового, полишання старих методів або старого життя, крокування у щось нове, звільнення від тяжкості, починання нових життєвих доріг. Так? Ось що говорить нам карта Дурак. Хто вибрав другу карту? Друга карта — це у нас зірка. Зірка говорить, що невдовзі ви знайдете своє призначення. Хто стоїть у тяжких життєвих ситуаціях, йому засвітить зірочка, прямо як трьом царям, які не знали, куди йти, і їм засіяла зірка, і вони вирушили в правильному напрямку. Так і вам, ми з вами трошки скромніші, так і вам засвітить зірка, і ви точно будете знати, в якому напрямку рухатися у житті. Більше будьте на людях, так? Більше спілкуйтеся на людях. Що говорить ще карта зірка? Говорить то, що ви є зіркова душа, що вам більше треба бути на людях, так? Більше бути видимою, так? Більше виступати, демонструвати, хто віддає тіктоки, більше реклами, так? Хто там вміє щось зробити, прорекламуйте себе. Карта зірка говорить, тут не можна скривати талант. Хто вибрав третю карту? Третя карта — це у нас сонечко. Сонце говорить про життєву енергію, світло, енергія, наповненість, радість, задоволення, благополуччя. Приємні радісні новини та приємні радісні події вірвуться в ваше життя. Так? Хто думає про здоров'я? По здоров'ю можете не турбуватися. На вас чекає виздоровлення. Ось що говорить нам карта Сонечко.
Хто вибрав четверту карту? Четверта карта у нас маг. Маг – це людина, яка може своїми думками запрограмувати нашу реальність. Маг – це який ставить цілі і вміє до них досягати. Маг – це людина, яка є новатором, вміє починати щось нове. Так? І чекайте на нові починання та нові стартапи. Вам з легкістю вдасться задумане. Ви склали план і з легкістю доберетеся до цілі. Ще маг говорить, щоб ви не скривали свої магічні здібності. Розкривайте їх, вчіться та навчайтеся чогось нового. І коли ви вже будете володіти якимись знаннями, а маг володіє з народження такими знаннями, допомагайте людям. Не скривайте в собі ці таємні та такі прекрасні знання. Використовуйте їх.